Дівчата, мої любі, всім привіт! Я всіх вас дуже рада зустрічати на каналі. З вами я, Дар'я. І сьогодні я хочу записати для вас таке шалене відео. Ми подивимось, хто ви є для нього. Сьогодні я хочу так. Сьогодні в мене саме такий настрій. І сьогодні саме така енергія цього відео. Я сьогодні хочу так. Сьогодні є моє бажання. Добре. Хто ви є для нього? Перед вами буде дві позиції, два варіанти. І ми з вами зараз будемо дивитись. Будь ласка. Хто ви є для нього? Так, я, мабуть, це буде в мене перший варіант. Будь ласка, обирайте так. Це буде перший варіант. І тут я зараз буду другий варіант робити, такий дуже цікавий. Так, другий варіант у нас, будь ласка. Другий, перший. Зараз. Щоб вам було зручніше все це обирати. Будь ласка. Так, дівчата, сподіваюсь, все окей. І так, це в нас перший варіант, це друга позиція, і ми будемо дивитись, що там його за погляд на вас, да? Хто ви для нього, яку роль, да, він відчуває, що ви в його житті проігруєте, в общем, дівчата, буду так, відігруєте, да, така гра. Гра життя, гра стосунків. Будемо дивитись, хто ви для нього. Будь ласка, не забувайте залишити свій коментар, свій зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. Ви все це дуже розумієте. Я вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, хто залишає. Для мене це дуже важливо. Це зігріває мою душу, моє серце. Дякую вам велике. І так, хто ви для нього? Розпочинаємо. Так, перший варіант у нас будемо зараз дивитись. Перша позиція. Хто ви для нього? Якими, да, він бачить ці стосунки? Ну, взагалі-то, хто ви для нього? Хто ви для цієї людини? Дивимось. І так, перший варіант.
Перша позиція, перший варіант. Ну що, поїхали. Перший варіант, хто ви для нього? Зараз цей чоловік знаходиться не в дуже таких привабливих енергіях, тобто тут зчитується його деякий такий ось, знаєте, пригнічений стан. Щось в нього тут не виходить позиція того, да, що можуть тут бути якісь фінансові питання, або є такий, знаєте, внутрішній роздрай, да, коли людина хоче начебто здорових стосунків, але у нього по деяким таким причинам, да, таке виграння тут у людини стається, що він не може себе построїти в якісь нормальні стосунки. Тобто тут задівається його его, тут якісь є такі сумніви. А взагалі ви цю людину наповнюєте. Тобто, дивіться, у нього є такий момент, що є от порожній такий стан у нього внутрі, да, в глибині його душі, такий порожній стан. І тут ситуація того, що ви його як наповнюєте. Тобто ви для нього людина, яка його наповнює, дає йому можливість жити, да, насолоджуватись. Тобто з вами цій людині дуже добре. Але ось вот это вот состояние пустоты внутри, воно дуже так негативно грає таку роль, що він начебто то закривається, знаєте, як не в повну силу, не в повну міру може проявити свої якісь почуття, думки стосовно вас. Да, такий він начебто, ну, тобто наповнюй мене, так? Тобто тут є таке трошки потребительське його дія, да, тому що, ну, якби йому нічого дати вам. Бачите, він як чистий аркуш. Тобто така от від нього виходить пустота, начебто все залежить від його настрою. Тобто людина не зовсім серйозно налаштована, можливо, на ці стосунки. Не хочеться чогось серйозного, так? Не хочеться відповідальності, тому що в нього, як все буде внутрі? От прям я не знаю. <laughs> Капець. В глибині його душі, так, ось немає Відчуття, що ли, тої взаємності, тої сили почуттів, яка є у вас. Тобто ви, можливо, ну, ви більш весела, ви більш компанійська, ви більш така вся на емоціях, на відчуттях, на такому ресурсі, да, я тобі, то есть я вся така чутлива, я обожнюю фізичні там стосунки, все це таке класне, я готова вкладуватись так в стосунки. А ось у нього ця пустота, вона, звичайно, тут залежить від його настрою. Тут у людини, у цього мужчини, да, може мінятися настрій просто, я не знаю, дуже. Да? Тобто ви начебто поговорили один момент, далі тут виходить зовсім інша картина, тобто він починає якось тут у нас зливатись, да? Тобто назад відходить. Один крок вперед, два назад. Тобто тут у чоловіка така нестабільна позиція стосовно вас і стосовно цих стосунків. Він може і хотів би бути з вами, і хотів би з вами, звичайно, спілкування, але ситуація того, що все залежить від його мінливого настрою. Так? Тобто чоловік може з'явитись і пропасти там. Сьогодні я хочу якихось таких від тебе ресурсу та відчуттів, завтра. Тут, дівчат, дуже тут неоднозначно. Таке відчуття, що такий незрілий тут хлопець, так? Мужчинка незрілий в нас, і від цього всі ці проблеми. Тобто ви для нього людина, яка його наповнює, ви для нього є ресурсом, ви розширяєте його всі якісь там шаблони, межі, які він собі вистроїв, так? Тобто цю всю історію дуже якось так поверхносно, да? Поверхньо він дивиться на це все. Йому нема чого вам дати, дівчат. Ну не виріс він ще до вашого рівня, да? До якогось більш осознаного рівня стосунків. Ну, ось так. Хоча для нього ви імператриця, бачите? Імператриця жриця. Тобто він, я не буду тут казати, що може тут декілька жінок, там хтось у нього ще на виборі такому є. Ні, тут зовсім інша ситуація того, що він як боїться вас пізнати в іншій ролі, да? Іншу роль вам у своєму житті. Поки ви для нього начебто така, да, закрита книга, те, за що він не бере 100% відповідальності, і тут ситуація, ну, така. Да? Тобто мені з тобою добре, йому, безумовно, з вами дуже добре. І ви йому подобаєтесь зовнішнє, да? Тобто ваша краса, привабливість ваша, вона його дуже спокушає. <laughs> Тут є такий момент, але нічого серйозного, бачите? І це не якесь питання в вас, це його проблема. Це проблема цього чоловіка, що він отакий от незрілий. Бачите, в нього нема такого ресурсу, як у вас. Тому, дівчата, по першому варіанту, да, ви йому подобаєтесь, але хочеться більше легкості, більше... Можливо, якщо ви будете сама така теж легка, не заганяти його в такі рамки, да, тобто ставити якісь шаблони, не перетворюватись в королеву мечів, то, можливо, він і буде як йти за вами. Да? Тобто тут час покаже, що тут буде насправді. Але зараз, тобто він такий більш вбігти від відповідальності. І його настрій в цих стосунках він дуже нестабільний. Тобто все залежить від його ось якого там натхнення, так? Тобто перший варіант – це я хочу насолоджуватись. Це поки про егоїзм і про його незрілість. Ось, тобто він не знає, як інакше. Йому треба переформатувати себе. Бачите, він знову виходить пажем, да, таким пажиком, який ось може робити які неприємні речі. Він і сам від цього трошки так кульгає, да, страдає, але зараз є так. Тому, дівчата, по першому варіанту, все круто, да, хочу цим користуватись, але мало чого цей мужчинка хоче віддавати. Тому, дівчата, ось такий тут трошки егоїстичний момент. Добре, дякую. Дівчата, будь ласка, не забувайте залишити свій зворотній зв'язок, не забувайте залишити свої приємні коментарі. Приємні, тому що негативу я не хочу у своєму житті, він мені не потрібен. Оця вся єрість, так, мені це не треба. Взагалі не треба. Так що, хто мені тут хоче щось таке негативне залишити, будь ласка, подалі, <laughs> подалі від мене, тому що і так дуже багато всяких моментів, тому все. Ми налаштовуємося на приємний, затишний такий от муд, да, щоб у нас все було по-доброму. Ось, отак хочу сказати. Так, другий варіант. Дівчата, по другому варіанту ми зараз з вами будемо дивитись, що в нас за така тут історія, да? Хто ви для Того самого чоловіка, да, якого ви тут загадали, дівчата. Що тут в нас за чарівник такий? Давайте подивимося. Так, поїхали. І зараз ми подивимось, хто ви для нього? Хто ви для нього, для цього чоловіка? Тут однозначно, от 100% тут іде знання. Тобто ви для нього як опит, да? Тобто такий, да, насправді, ви цього чоловіка, ви йому дані на самому справді, да, для того, щоб він став більш серйозним, щоб він по-іншому подивився на це життя. Тобто ви для нього виходите як урок для цього чоловіка. Ви така, можливо, як це, да, рокова жінка в його житті, така ось тут бестія, можливо, в мене королева мечів. Тут виходить, ви можете, дівчата, бути повітряного знаку зодіака, да? Дама повітря тут у мене, тобто близнюки, водолій, або хто в нас ще? Трошки я плутаюсь зараз. Вот, Терези, так? Весы, если кому-то немножко непонятно. Так, вот такий урок, да? Тобто, щоб він став сильнішим, то ви для нього можете бути такою мотивацією. Дивіться, тут одні уроки йдуть. Стосунки можуть бути такими, ви можете вже давно тут бути знайомі, стосунки можуть бути, а можливо з прошлих життів, да? Ви були вже знайомі. Тобто тут така історія насправді дуже кармічна. Двічки, тут не все так просто. Ви навіть з цим чоловіком можете сходитись і розходитись. Тут ви його спонукаєте зробити вибір. Так? Зроби вибір свого життя, щоб це було насправді від твого серця, щоб це було по любові, так? Щоб це був саме його вибір. Тому що якщо в цих стосунках знаходитись на такому на роздраї, так, коли то ми разом, то не разом, то тут все йде до того, щоб робити вибір. Або ми не разом, або ми назавжди. Да? Разом зараз ось ми такі, тобто дуже сильні, сильні один до одного. Хто ви для нього? Ну, йому боляче. Йому боляче кожен раз вас терять, да? Тобто втрачати. І тут ситуація того, що Тут і неможливо відпустити ці стосунки, і якось важко їх будувати. Тому що тут треба над стосунками, можливо, працювати обом. Да? Є такий метод, да, нумерологія – це більше матриця долі, той, що розглядаю я. І якщо ваша матриця долі і матриця долі цього партнера, вона в повному дисбалансі, то ми отримуємо таку картину, коли люди не можуть побудувати таких ось сильних стосунків, крепких, от хочу сказати, крепких стосунків, да, міцних стосунків не можуть побудувати. Тобто у них у стосунках доволі такі болючі моменти вскриваються. Чому? Тому що нажимаєте на больові точки один одного. Програєте свою матрицю долі, так, свій код в мінусі. В залежності, можливо, якось. Тут ви дійсно можете сходитися, розходитись. Взагалі, ви дуже круто можете повлияти один на одного, да, в плані того, що ви можете вирости в цих стосунках. Як він, так і ви, і взагалі ваша пара. І тут може бути дійсно дуже таких крутих багато схилів, да, таких поворотів долі. Але дивимось, да, ну, ви його трансформація, однозначно. І він для вас може бути цією трансформацією. Тут дуже сильні енергії проходять, такі кармічні. Хто ви для нього? Тобто ця зустріч, вона явно не просто так. Тут, бачите, тут дуже сильний дійсно урок. Ви йому несете новий погляд на життя. І ви двоє можете змінитись у цих стосунках, у цієї взаємосвязі. Розкрити себе, бачите? Розкрити. І дійсно, дівчата тут у мене можуть бути такими руйнівними даже для цього <laughs> чоловіка. Не знаю, спонукати його на якийсь ріст в його житті. Ви насправді, двійки, ви дуже сильні. Ось тут, хто загадав другий варіант, це дуже сильна жінка. Вона тут дивиться і дівчина, але ви можете цього навіть не розуміти. Ось можете свою сильну енергію направляти в мінус, да, в такий деструктив. Ну тут дуже сильно все. І тут дуже великі обставини, такі зміни можуть бути. Ви для нього реально можете, ну, просто вкрай змінити життя цього чоловіка. Ви повинні, можливо, для того, щоб його якось стрепенути. Да? Тобто він розуміє, що Начебто він буде змінюватись, а начебто і ні. Да? Тобто або так, або ніяк зовсім. Тут треба робити вибір. І вибір треба робити серцем. Не так, хто тобі щось тут наказав, да? Тому що шостий аркан у нас, так, ці закохані, то є вибір. Він завжди буде тут підталкувати вас, а можливо прийняти партнера таким, який він є. Розумієте, тут дуже велика робота потрібна. Тут я би рекомендувала розібратися дійсно в собі, розібратися в стосунках. Тут потрібна робота, тут дуже сильний зв'язок. От ви можете з цією людиною, якщо є можливість, побудувати дуже міцні стосунки. Отут я по двічкам я кажу, ви не просто так дані один для одного. Розумієте, якщо пройти оці всі процеси, тут можна побудувати такий союз, ну просто навіки разом, навіки разом. Оце така тут сила. Ви дуже, ну, ви потрібні один одному, насправді, потрібні. Але якщо тут вже такий безповоротній процес, так, тому що я ж кажу, може тут все це заходити, тут, можливо, треба давати паузу самому, да, самій не руйнувати своє життя. І у вас тут, може, ще й буде такі несподівані повороти цих стосунків, цієї от історії. Ви можете там потім і зійтись, а можете і на мінусових енергіях якби мучити друг друга, один одного. Ось такий другий варіант. Все, я вас обожунькаю. Дякую, що були зі мною. Ой, дівчата, ну ви для нього просто реально тут така рокова. Добренько, все, дякую вас, обіймаю, бережіть себе, нехай все у вас буде добре, нехай все у вас буде дуже затишно у вашому житті. Ваші рідні, ваші близькі до душі люди будуть з вами поруч. Розуміння вам, любові в вашому житті. Все, я вас обіймаю. До нових зустрічей. Bye-bye, дівчата, bye-bye. Все, дякую вам.